Розкажіть, будь ласка, куди спрямували сьогодні свій робочий візит і з якими питаннями зверталися люди?
Сьогодні ми були в Краснянській громаді, сьогодні ми відвідали Андріївський округ, Скнилів, Бортків також село. І сьогодні дуже плідно попрацювали. Дійсно є багато питань, і питання автобусного сполучення дуже важливо, питання наших переселенців, які на сьогоднішній день тут суб'єктизуються, питання їхнього працевлаштування і питання дороги. Потрібно вже думати, як об'єднати зусилля, щоб покращувати стан доріг, які є в цьому окрузі. Це дуже важливо. І я думаю, що на сьогоднішній день ми почули, ми побачили, ми відчули і починаємо працювати для того, щоб ті всі питання, які сьогодні були проговорені по нашим селам, що ми мали силу то все вирішити, реалізувати, і щоб дійсно оцей Андріївський округ був один з передових в нашому районі. Бо дійсно бачимо, багато допомоги було надано через старосту. І ми працювали під час цього тяжкого періоду по гуманітарній допомозі. І я думаю, що нам все вдасться, тому що ми є єдині. І слава Україні!
У нас є багато питань, ну, зважаючи на те, що воєнний час, ми такі самі затребувані нашим населенням питання, це є перевезення, тому що з Борткова нема маршрутки. Вже десь, певно, від початку війни маршрут Золочів-Бортків, який завжди їздив, люди не мають зв'язку з районом. Ну, пообіцяв, що вирішить це питання. І дорога, напевно, це так само пов'язано, і також пообіцяв, що щось в тих умовах, яких можливо, він вирішить.
Сьогодні до нас з візитом приїхав голова районної ради, це Кавецький Орест Юрійович. Неодноразово від початку війни, можна сказати, я співпрацюю з ними, співпрацюю з їхнім благодійним фондом. Неодноразово ми їздили, брали допомогу. Цю допомогу ми надавали і внутрішньо переміщеним особам, і цю допомогу ми надавали, як можна правильно сказати, дітям, які батьки зараз на даний час воюють. Сьогоднішнім візитом, який приїхав Орест Юрійович, люди винесли свої питання і пропозиції. Саме більше болюче питання в нас по Бортків і Скнилів – це є дороги і це є перевізник, який не їздить автобус. Це є Золочів, Красне. Ну, ми на даний час обговорили це питання і пропозиції будуть винесені вони. В майбутньому ми будемо звернення писати, будемо писати в департамент дорожній, в департамент по перевізниках. І, ну, думаємо, будемо налагоджувати якусь комунікацію і будемо в подальшому співпрацювати, як воно би мало бути. Ну, на території нашого старостинського округу від початку війни було більше 300 внутрішньо переміщених осіб. Зараз на даний час лишилося, ну, орієнтовно 115 чоловік.
Також ми співпрацюємо з людьми, люди приходять до нас, люди навіть звертаються в центр зайнятості, і яким було надано робота. Люди працюють, на роботи ходять, це є мебельний, це є по школах працюють, тому що є різні категорії людей. Працюємо, працюємо, ну, надіємося на скорішу перемогу і дай Боже здоров'я всім і здоров'я Оресту Юрійовичу, який дійсно відкликається на кожну допомогу, яку я звертаюся, і має хороший колектив, хороші дівчата, які не відмовляють мені. Потрібно продукти, значить продукти, потрібна гуманітарна допомога є. Ну, так що ми так співпрацюємо.